І повертаємось у минуле. Він обіцяв, що країна за його правління стане іншою, і залишив її не лише в руїнах, але й з ганьбою, від якої кілька поколінь цього народу не можуть оговтатися. Він планував вирішити єврейське та слов'янське питання. І достеменно кількість жертв його режиму науковці не можуть підрахувати і досі. Лише в одному місці знищили від шестисот тисяч до чотирьох мільйонів в'язнів.
Це місце – концтабір Освенцім, лише маленька частина страшного спадку Адольфа Гітлера. Рівно сімдесят п'ять років тому лідер соціал-націоналістичної робітничої партії став канцлером. Цілком у демократичний спосіб після перемоги на виборах. Принижена після Першої світової війни, а, війн, країна вірила себе у руки людини, яка створила для німців ілюзію піднесення. А завершилося все великим соромом. Юрій Сидоренко далі на тему «Гітлер. Лихий геній чи маніяк історичного масштабу».
Ось воно, це відео. Гітлер вперше з'являється перед натовпом як канцлер Німеччини. На той момент в його уряді лише три нацисти. Аби повернути ситуацію на свою користь, ініціює позачергові парламентські вибори і програє їх. Тоді проштовхує через Рейхстаг закон про надзвичайні повноваження, який фактично дозволяє нацистам правити без парламенту.
Гітлер використав усі можливості демократії, щоб її убити. Певно, треба бути Гітлером, щоб його зрозуміти. Утім, саме такими і були тоді німці у своїй більшості. І освічені, й інтелігентні так само. Вони прагли омитися від сорому поразки у Першій світовій війні.
Гітлер та його оточення чи не першими масово запровадили технології впливу на громадську думку. І робили це досить успішно тому, що протиотрути до цього суспільство ще не виробило. І навіть кіножурнали, які демонстрували тоді в сінематографі, сприймалися як істина в останній інстанції, а не як політичні технології.
Мітинг, якщо він правильно був організований, зрежисований, то дійсно виникало відчуття єдності е, фюрера із залом. Так? І тут багато речей використовувалося саме на встановлення насамперед емоційного зв'язку. Ці Зіг, Хайль, да?
Скільки любові було у ставленні німців до батька нації, то й досі питання, його радше боялися, стверджують сучасні психологи.
Націонал-соціалізм пов'язаний з терором. Люди боялися, що якщо вони не підтримуватимуть загальну політику, їх спіткає така ж доля, як і євреїв. Звісно, були німці, які допомагали євреям, але більшість тоді не обходила їхня доля. Просто намагалися про це не думати, інакше могли наразитися на ту саму небезпеку.
Психологи твердять, навіть не спостерігаючи за стратою мільйонів на власні очі, Гітлер від одного усвідомлення загибелі стількох людей отримував нелюдське задоволення. Тож завдяки його уподобанням в психології з'явився новий тип особистості – некрофіл.
Коли вже війна була програна, так, і поранених в метро він віддає наказ затопити, говорячи про те, що нація, яка зазнала такого поразки, не має права на існування.
Якщо я йду, то разом зі мною і нація хай вся загине.
Його коханці Єві Браун під час війни припало до смаку українське сало. І фюрер з Вервольфу своєї ставки під Вінницею посилав цей продукт до Берліну цілими вагонами. Втім, Україна була не лише джерелом делікатесів для верхівки Третього рейху, а й приводом засумніватися в арійській теорії.
Нацисти перевіряли черепи українців, і це вже з маразматичних сюжетів, і коли черепи здебільшого виявилися правильними. І, і, і Берлін був в розпачі, чи можна давати десяткам тисяч українців зброю слов'ян, навіть проти Сталіна, навіть проти комуністів, тому що з одного боку слов'янам не можна, з другого боку черепи правильні.
На початку війни нацистів хлібом-сіллю зустрічали не лише у Львові, ба навіть у Харкові, з надією, що він позбавить Україну від більшовизму. Та практики гітлеризму дуже скоро позбавили ілюзій як українців, так і німців. Вони вже шістдесят три роки спокутують провини часів націонал-соціалізму. Юрій Сидоренко, Наталка Фінкляр, Ілля Левентов, Володимир Остапенко, Т С Н, студія один плюс один.